У Страсбурзі оприлюднили імена лауреатів премії Saharova. Ними стали іранці. Це кінорежисер Джафар Панахі та юрист Насрін Сотудех. Обидва зараз перебувають у в'язниці через обвинувачення у завданні шкоди національній безпеці. Фільми Панахі оцінили як пропаганду проти чинного режиму. Йому заборонили знімати кіно впродовж двадцяти років. Насрін Сотудех захищала в судах опозиціонерів, учасників антиурядових протестів дев'ятого року. Її також ув'язнили за поширення пропаганди, яка шкодить державі. На цьогорічну премію також претендували російський панк-гурт «Пусі Райот» і білоруський правозахисник Алесь Беляцький. Лауреати премії розділять грошовий приз п'ятдесят тисяч євро. Урочисте вручення нагороди відбудеться дванадцятого грудня.
Ich darf Sie bitten, Platz zu nehmen, meine Damen und Herren.
Премію Saharova вручають із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року за видатний внесок у боротьбу за права людини.
Премію Андрія Saharova за дві тисячі дванадцятий рік за свободу думки буде вручено пані Насрін Сотуде та пану Джафару Панахі з Ірану.
Ihnen Folgendes mitteilen. Es ist mir eine Ehre, Ihnen mitzuteilen, dass der Sacharow-Preis für geistige Freiheit im Jahre zweitausendzwölf an folgende Personen geht.
Таке рішення одностайно ухвалено на конференції голів фракцій.